Pietrūkst.
Світовий паливний ринок лихоманить. Ціни на нафту підскочили вчетверте за тиждень, оскільки останні санкції Сполучених Штатів Америки щодо російської торгівлі енергоносіями вдарили по постачанню та підвищили не тільки ціну, власне, на паливо, але ще й на тарифи на його доставку. сімдесят сім танкерів із російською нафтою стали на якір біля узбережжя Китаю і дрейфують на Близькому Сході.
Додай сюди ще й те, що Сполучені Штати уперше запровадили санкції проти шести ще недобудованих російських танкерів. І цей прощальний санкційний удар Байдена вражає своїми масштабами. Під обмеження потрапили усі російські ключові нафтогазові гіганти, десятки нафтосервісних і страхових компаній, ну і, власне, судноплавство. Що усе це означає для агресорки уже зараз? Ну і яка реакція серед ключових міжнародних гравців? Влада Цимбаленко про це.
Україна успішно застосовує власні санкції проти Р Ф. Бойові. Наші дрони вражають російські нафтопереробні заводи, аби зменшити їх потужності та прибуток, який Р Ф витрачає на війну. Світ теж вводить санкції, аби впливати на країну-бензоколонку. Відтак, наприкінці минулого тижня Байден ввів прощальні та найпотужніші обмеження від початку повномасштабної війни, пише Блумберг. Йдеться про торгівлю нафтою та її логістику.
Sanctions uh, certainly target both.
Ці санкції націлені на нафту і на газ, і ми очікуємо, що наше рішення буде коштувати Москві мільярдів доларів на місяць.
Під обмеженнями опинилися російські нафтові гіганти «Газпромнефть» і «Сургутнефтьгаз», і ще більше ніж тридцять нафтосервісних компаній. Крім цього, санкції торкнулися ста вісімдесяти трьох суден тіньового флоту агресорки.
Це вже призвело до серйозних проблем з конкретно тіньовим флотом Російської Федерації. Мова йшла про одиничні випадки, де танкери не можуть зайти в порти, зокрема і Китаю, то зараз їх вже десятки. І фіксується понад шістдесят танкерів, представників якраз цього тіньового флоту, які просто не можуть банально розвантажитись і які завантажені російською нафтою марки «Уралс».
І хоч від моменту введення санкцій минуло менше тижня, Російська Федерація втрачає вже, і чимало. Нині відомо про щонайменше шістдесят п'ять танкерів, які зупинилися по всьому світу, повідомляє Reuters. А це близько мільйона барелів нафти і мільярди доларів, які фактично зависли в повітрі.
Не пускаючи цікаво країни, які Росія розглядає своїми партнерами. Це дуже важливо, тому що в російській ідеології вони кажуть: ну дивіться, Китай, Індія наші партнери, і Росія завжди любила підкреслювати, що неважливо, що там С Ш А та інші країни Заходу, ось у нас є наші партнери Китай і Індія. Але що ми бачимо по факту? Що для Індії, для Китаю не дуже то приємно мати стосунки з Росією.
А довгострокові наслідки будуть ще відчутнішими, кажуть експерти, бо суттєво вплинуть на економіку всередині Р Ф.
Це створює сильний додатковий тиск на курс рубля. Ми вже бачили, що ці такі рухи різні відповідно були, і падіння доволі серйозне. І на тлі складної економічної ситуації, якби там не було, нехай ще вона контрольована, але вона доволі складна, це може доволі серйозно підкосити в цілому економіку і створити проблеми. Єдине, що ми маємо враховувати, що цей ефект почнеться більш відчутний, це десь дванадцятого березня, тому що там перехідний період. Це однозначно дуже серйозний удар по світових позиціях Російської Федерації і її місця в нафтогазовій, відповідно, сфері.
Але окрім негативних наслідків для Р Ф, такі обмеження мають вплив по всьому світу. Зростання світових цін на нафту до вісімдесяти доларів за барель, дорожчає і пальне. Утім, Сполучені Штати до такого кроку готувались і вважають його виправданим.
Ймовірно, що ціни на паливо можуть зрости на три-чотири центи за галон, але це матиме більш глибокий вплив на здатність Росії продовжувати діяти так, як вона це робить.
Втім, таке здорожчання тимчасове, кажуть експерти.
Не перший, не останній випадок, коли якісь зовнішні економічні причини а, породжують зміни на ринку, породжують а, зростання ціни на нафту. Серйозних передумов для здорожчання нафти немає. І обмеження оперування тіньового танкерного флоту, воно ж не означає, що ця нафта перестане потрапляти на ринок. Воно означає лише одне, що ця нафта не буде потрапляти по ціні дорожче, ніж шістдесят доларів на барель. Тому я би сказав, і багато аналітиків в цьому погоджуються, що насправді в кон'юнктурі нинішнього ринку це призведе лише до зменшення ціни на нафту.
Важливим залишається контроль за цими обмеженнями, адже Росія буде намагатися його обходити і далі.
Треба розуміти, що Російській Федерації, шукаючи шляхи обходу, їй доведеться дисконтувати. Вона і так дисконтує, тобто, да, скільки російська нафта продається з дисконтом, мінімум десь тридцять відсотків, ну, для різних країн по-різному, але теж Індія, по-моєму, тридцять, а можливо навіть там і більше. А це треба ще дисконтувати, і це фактично може вийти в історію, коли взагалі це може бути не дуже рентабельно.
Тож відчуття повного ефекту санкцій займе ще кілька місяців, і наслідки для Р Ф будуть болючими для фінансової ситуації і, як наслідок, і економічної. І це ще більше послабить позиції Р Ф на міжнародній арені. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а власне адміністрація Байдена, завершуючи свій термін, вона поставила чітку мету послабити здатність Кремля фінансувати війну в Україні. Але чи збереже ці обмеження адміністрація Трампа?
Подивимося, як пише Блумберг, його команда теж готує Кремлю сюрприз щодо обмеження торгівлі нафтою. І чекати недовго, до інавгурації два дні.